Селище Демидів Київської області, Державний гімн України, хвилина мовчання. Кому а, взагалі маємо змогу. Стартовий свисток Ростислава Молнара, головного арбітра цього поєдинку, і наш поєдинок розпочато.
Доброго дня, шановні вболівальники та любителі футболу. Перший номер Козаченко Ілля, чотирнадцятий Пилипенко Владислав, двадцятий Ляшенко Олексій, п'ятий Тимошенко.
Перший стандарт у виконанні господарів цієї зустрічі, небезпечний момент, відбувається, на його думку, вилучення і дискваліфікація нападника саме колективу Діназ. Зараз небезпечно. Діназ зміг відкривати рахунок нашому поєдинку. Починає від дещо вирівнюватись. Якщо подивитись навіть на лаву запасних, зараз небезпечно. М'яч можна залітати, так і рахунок нашому поєдинку відкрито. М'яч за боковою, вкидання вперед. Боротьба Тимошенко і падають на газон. <laughs> Ну, дійсно, друзі, здається, Олександр Головко з таким темпом далі. Зараз небезпечно може пробивати рахунок нашому поєдинку зрівняно. Ну, зараз провал в захисті. Зіткнення з Тимошенко, можливо, міг і не продовжити цей поєдинок, але ось дивіться, лікарі трішки почеклувати, почеклували якраз на двадцять другим номером. Зараз який постріл. Здобув мінімальну перевагу в такій невеличкій перестрілці з Гірник Спорт. три два зараз. Чи не було порушення правил? Порожні ворота. А поки що відбиваються. Контратака, стрімка контратака. Розрізна передача проходить. Маціюк, Маціюк. Ще далі удар по воротах. Ну, також високорослий футболіст в складі футбольного клубу Дінаса. Зараз саме Рудницький. Нічого не залишається, як фолити. За бокової для Діназа.
Фолити.
Ну, можливо, останні секунди першого тайму цієї зустрічі, але ой-ой-ой-ой, зараз нам потрібно цього було робити. Бобіта, Черевату, але і Череватий спровокував спочатку Бобіту. Так, вибігли запасні гравці обох команд. Так, буде у нас жовта картка Бобіта, жовта картка Черевати. І це все, до речі, після свистка на перерву. Після свистка Ростислава Молнара, але і знову, знову якісь сутички на футбольному майданчику.
Б.
Після першої половини зустрічі рахунок нічийний один один.
Ну, друге.
Заблоковано і виносять м'яч подалі. Там на підбиранні Пенькна і може вже розганяти атаку своєї команди. Відкривається правим флангом Ворона. Ворона отримує м'яч в штрафному майданчику. Може пробити, пробиває ближній кут воріт, рятує свою команду. Атака лівим флангом.
М'яч уже в штрафному майданчику можна пробивати, виносить прямо з лінії воріт захисник, гравець. Штрафного майданчика, засильна передача, а м'яч пролітає, як же небезпечно зараз. І Богдан Тарасенко також. Подивимося, кого змінять ці два гравці. Зараз і що в штрафному майданчику привозить, привозить на рівному місці Гудаченко. Пенальті, це пенальті, друзі. Розбігається Рудницький, пробиває, вгадав Гудаченко напрямок польоту м'яча. І фолять, фолять зараз захисники Діназа, звалили вони одинадцятого номера, жовта картка її здає. Гравець Пенуела пробиватиме, пробиватиме, лише стійка воріт рятує, але на добивання Пенуел зрівнює рахунок нашій зустрічі. Наслідок повітряної тривоги, зараз небезпечний епізод, продовжують, дограють, можна так сказати, цей поєдинок своєї команди Кур'яков. Спокійно, друзі. І на цьому лунає, лунає фінальний свисток. Тож фінальний свисток, який фіксує нічию в нашій зустрічі. Підопічні Олександра Головка не змогли втримати перевагу над суперником. Діназ Вишгород Пенуел.
Завершився футбольний матч.
Кривий Ріг два два. два два – це перша нічия саме для Діназа, третя для Пенуела.